Слава Богу, дорогі браття та сестри! Неділя Христопоклонна. Ось уже й половина Великого посту. Господь дарує нам для підтримки свій хрест, щоб, дивлячись сьогодні на Голгофу, дивлячись на страждання Господа нашого, ми несли свої хрести, щоб мати надію з ним воскреснути у вічності. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У суботу, 30 березня, під час всенічної під Воскресний день, митрополит Ніфонт привітав із 51-м днем народження клірика Святопокровського храму протидиякона Ростислава Петрова. У неділю 31 березня митрополит Ніфонт очолив божественну літургію у храмі всіх святих землі Волинської у співслужінні кліриків храму. У ході божественної літургії архіпастир звершив хіротонії священицьку студента 4-го курсу ВДС диякона Василя Махновця та дияконську студента 4-го курсу ВДС Миколая Павельчука. У понеділок, 1 квітня, голова інформаційно-просвітницького відділу митрофорний протоієрей Валентин Марчук провів катехізичні читання. Катехізичні читання проводяться кожного понеділка у Луцькому палаці культури о 19:00. З благословення митрополита Ніфонта інформаційно-просвітницьким відділом єпархії спільно з радіостанцією СІТ-ФМ був розпочатий цикл духовно-просвітницьких радіопередач «Духовні бесіди». Пілотний випуск радіопередачі відбувся ще 24 травня 2012 року. Радіостанція має широку молодіжну аудиторію, що робить православний радіопроект особливо доцільним.
Я дуже радий, що така подія сталася в житті радіостанції і в житті FM-простору Волинської області. Сподіваюся, що у подальшому наша співпраця буде тісною і ми зможемо донести дійсно духовне слово до всіх слухачів не лише нашої радіостанції, а й всіх слухачів Волинської області.
Ми продовжуємо через різні телепроекти, радіопроекти, інтернет-проекти дарувати радість для тих, хто потребує духовної співбесіди.
Передача лунатиме у прямому ефірі щочетверга о 14:30.
Доброго дня, Андрію, доброго дня, дорогі радіослухачі.
Ефір можна послухати на ефірній частоті 102,4 FM або на сайті Волинської єпархії.
Поспілкуватися на духовну тему, яка є
5 квітня з благословення митрополита Ніфонта у Свято-Пантелеймонівському храмі Луцька була відслужена божественна літургія з сурдоперекладом для вірян із вадами слуху, яку очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Микола Бондарук у співслужінні диякона Петра Провальського. Зміст богослужіння пояснював ієромонах Ілля Вишневський, а сурдопереклад виконувала Наталія Сидорук. За літургією усі присутні члени громади нечуючих приступили до святих таїнств сповіді та причастя.
Таке враження було, що в них відкрились очі. У них дійсно відкрились очі. Вони почули через очі цю молитву, як воно відбувається, як воно правиться. Вони почули це Слово Боже. Для них це стало зрозуміло, доступно. Я можу причаститися, посповідатися і саму службу я ще більше розумію. Я розумію дуже добре Бога.
Я вчу жести. Для мене це теж цікаво, тому що коли учиш якийсь термін богословський, його, до прикладу, розуміємо так, як цей термін є, як він до нас прийшов. А коли його перекладати, його треба зрозуміти. Одне слово може, треба декілька жестами показувати. Це для мене також багато чого відкриває нового.
Ми всі з вами, дорогі наші телеглядачі, святкуємо Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ми згадуємо той момент життя Діви Марії, коли Господь через уста Архангела Гавриїла відкрив їй таємницю, на яку чекало протягом багатьох тисяч років усе людство. Чекало на Месію. Шостого місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галілейське місто, яке називається Назарет. До діви, зарученої з мужем на ім'я Іосиф, з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ви всі знаєте, що пречиста Діва Марія до повноліття єврейського знаходилася по благословенню своїх батьків Іоакима та Анни при Єрусалимському храмі. Вона допомагала церковнослужителям, служила при храмі. А коли їй виповнилося повноліття, священнослужителі старозавітні зібралися і вирішили, знаючи її бажання залишитися дівою на все життя, бути назарейкою до останнього подиху, заручити її старечому Іосифу, щоб він духовно піклувався про неї.
І, звичайно, Діва Марія постійно вивчала Святе Письмо і знала, що має прийти той час, коли народиться Месія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами». Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. Чистота Божої Матері була надзвичайна. На перший погляд людина, але особлива людина, яку серед багатьох сотень, тисяч людей єврейського походження чекали, що саме з їхнього роду буде вибрана ось така богоотроковиця. І Марія про це знала. І це найчистіше з усіх, кого ми сьогодні згадали. Здригнулося її серце. Вона не могла зрозуміти, до чого ж ця зустріч? Чому відбуваються саме такі події з нею? Чому архангел вітає її такою звісткою? Чисте серце Пречистої Діви відчувало радість, але не розумів людський розум ось цих хвилювань. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престол Давида, отця його. І царствуватиме над домом Якова повік, і царству його не буде кінця». Діва Марія здригнулася. Чому? Тому що подумала, як же ж це станеться? Я не знаю чоловіка. Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось Єлизавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй. І їй вже шостий місяць, і у Бога не зостанеться неспроможним ніяке слово». Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, хай буде мені по слову твоєму». І відійшов від неї ангел. Ось таким чином, дорогі браття та сестри, відбулася ця подія, яку ми нині святкуємо. Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Я раба Господня. Смиренні слова тієї, котра всім серцем любила Господа. Хай буде по твоєму глаголу, промовила Богородиця. І прийшов час, як ми знаємо, у Вифлеємі народила нам Сина Божого.
Але водночас в древніх списках цього свята, в древніх іконах є ікона Страсне Благовіщення, де показана Пречиста Богородиця і її слова про те, що вона дійсно знає момент страсних страждань Господа. Ми сьогодні переживаємо Хрестопоклонну неділю. Переживаємо той момент, коли у Господа підняли на хрест. І біля нього його мама. Пречиста Богородиця. Та, котра почула сьогодні від ангела радісну звістку, що від неї народиться Син Божий. Але й та, через серце якої, по пророцтву, пройшов і меч. Тобто вона побачила смерть свого сина. Сьогодні вона перед престолом Божим, перед воскреслим Спасителем молиться за нас з вами. Дай Бог, дорогі браття та сестри, дорогі наші і любі телеглядачі, щоб блага звістка Архангела доторкнулася й до нашого серця, щоб ми і в свій час, коли попрощаємось з цим світом, почули його небесні слова: «Радуйся, Господь з тобою». І, покликавши народ з учнями своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той загубить її. А хто загубить душу свою заради мене і Євангелія, той збереже її. Бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо хто посоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже, що прийшло в силі».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! У нас сьогодні уже третя неділя Святого Великого Посту, неділя Хрестопоклонна. Ми бачимо, що насеред храму виноситься хрест, де ми поклоняємося, величаємо молитвами, пісноспівами. І перш за все, у підніжжя хреста приходять особливі наші роздуми на наше серце, на наш розум. Дивлячись на розп'яття, ми бачимо, що Господь наш Ісус Христос, Бог, Син Єдинородний, Возвеличив любов Бога до творіння рук своїх, розпростер свої руки, прийняв страждання і мученическу смерть заради любові до кожного із нас. Ця жертва є величава, ця жертва є безмірна, тому що на хресті була розп'ята любов Бога. Вона воссіяла до кожного із нас. Коли ми стоїмо у підніжжі хреста, то, напевно, в роздумах возносимо свої молитви і згадуємо наше життя. І як часто буває, що за нашими плечима не знаходимо дуже багато прекрасних, хороших справ. І, дивлячись на хрест, покладаємо всі свої старання, що ми і справимо. Але не тільки роздумами, і не тільки стараннями, а перш за все молитвою, розпочинаючи із поста, із молитви, через святе покаяння давати не обітницю, а давати любов Богу, що ми справимося для кращого життя, що ми будемо кращі для того, щоб всіма силами возвеличити Його страждання на хресті. У кожного у нас є свій хрест, у кожного у нас є своє окреме життя, і воно наповнено дуже, воно є величаве і наповнено дуже багатьма всякими подіями. Але ми повинні із нашого жертовного життя взяти саме найкраще для слави Божої, для надбання тих прекрасних досягнень для нашої душі, тому що бачимо, що цей світ лежить у злі. Бачимо, що суетність цього світу не дає тої наснаги для людини, щоб возвеличитися духовно. Тут ми тільки повинні уповати на одну милість, на жертовність нашого Спасителя, на ту любов, яку Господь розпростер на хресті заради нашого спасіння кожного. А ми, як православні християни, перш за все повинні бути достойні цієї любові, тому що наше спасіння, наше майбутнє омито пречистою кров'ю нашого Спасителя, Його стражданнями. Ось в цих хвилинах, коли ми підводимо зір свого серця, підводимо розум над благими помислами, коли вдивляємося на розп'яття, на сльози пречистої Діви Богородиці, на боль душі Іоанна Богослова, які стояли у підніжжя Христа, тоді по-особливому ми можемо приобрести мир і спокій для нашої душі. Ми можемо всіма своїми силами змінитися заради того, щоб не осквернити любов Божу, яку так все щедро Господь нам посилає, а тільки своїм благочестивим життям її возвеличувати.
Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб хрест Господній кожного із вас укріпляв на кожному шляху нашого життя, дарував сили і натхнення любити один одного, любити нашу віру православну, любити храм Божий і возвеличуватися з прекрасними добрими справами і святою молитвою. А піст і молитва хай завжди йдуть разом із нами, щоби та любов Бога, Отця, через страждання Спасителя Господа Ісуса Христа, яка восіяла на хресті, яка відкрила нам майбутнє, нехай укріпляє кожного із нас, щоб ми в майбутньому, коли Господь призве до вічності, всі ми засіли за трапезою нашого Спасителя в невечернім Його царстві і вкусили святої, сокровенної Пасхи нашого Спасителя. Амінь.
Слава Богу, дорогі браті і сестри, шановні пресвітери Церкви Христової, любі діти церковні, дорогі мої волиняни. Час біжить, уже сьогодні Благовіщення Божої Матері, Хрестопоклонна неділя Великого посту. І ми разом з часом, як спортсмени, біжимо. Куди біжимо, чого біжимо? Світ спішить, і ми за світом. Але знову і знову давайте заглибимося на кілька хвилин у слова Святого Письма. Сьогодні знову ми почитаємо уривочок з Євангелія, в частності послання до євреїв святого апостола Павла, з 6 глави, з 9 до 13 віршів. Апостол Павел каже: «Браття, ми надіємось, що ви в кращому стані і дотримуєтеся спасіння, хоча й говоримо так. Бо Бог не є неправдивий, щоб забув діло ваше і труд любові, яку ви виявили в ім'я Його, послуживши і служачи святим». Про що тут каже апостол Павел до євреїв? По-перше, над усе, він надіється, що євреї в кращому стані, мається на увазі духовно, і дотримуються спасіння, тобто дотримуються того вчення євангельського, яке залишили їм апостоли. Бо Бог не є неправдивий, щоб забув діло ваше і труд любові, нагадує апостол Павло євреям про ту любов і про ті добрі справи, які вчинили євреї тим проповідникам євангельського слова, яких вони прийняли в своїх оселях, від яких вони чули євангельське слово, які з любов'ю провели далі на проповідь Євангелія Царства Христового, послуживши і служачи святим. Проповідників Євангелія апостол називає тут святими. Бажаємо ж, щоб кожен з вас для повної впевненості надії виявляв таку саму старанність до кінця. Бачите, як він бажає, щоб кожен віруючий до кінця свого життя проявляв таку турботу, таку старанність, заботу про тих, хто проповідує євангельське слово. А це, до речі, дорогі браті і сестри, стосується і нас з вами. І ми також повинні проявляти допомогу тим, хто сьогодні трудиться в проповіді євангельського слова. Щоб ви не облінились, а наслідували тих, котрі вірою та довготерпінням успадковують обітниці. Для чого це потрібно? Щоб ми пам'ятали про своїх наставників, про своїх духовних вчителів, про проповідників, а для того, щоб ми не облінились, щоб нам не впасти в гріх лінощів, а щоб наслідувати тих, які вірою і довготерпінням осягли те, що було їм обіцяно. А що обіцяно їм і нам? Одне – Царство Боже. Шукайте перше до все, каже Христос, Царства Божого, а все інше приложиться вам. Ось так і ми, дорогі браті і сестри, у нашому житті, почувши євангельське слово, Прийнявши Ісуса Христа як свого Спасителя і Бога, знаючи, що поряд з нами завжди іде по життєйській дорозі Господь наш Ісус Христос, стараймося допомагати всім, хто навколо нас, а найбільше тим, хто благовіствує для нас Євангельське Слово, хто проповідує нам. Стараймося допомогти їм в будь-який час, коли це буде потрібно. Адже Господь дивиться на нас і Він бачить нас. Бо що з того, хоч ми і постимося, і молимося, і милостиньку даємо, але в нашому серці нема любові, а клокотить зло, клокотить ненависть. Будь на кого, чи це брат, чи сестра, чи це одновірці, чи це іновірці, чи це сусіди наші, чи то наші недруги. Господь сказав: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто гонить вас. Ось задача – терпіти і терпінням спасати свої безсмертні душі. Тому і стараємось, дорогі браті і сестри, так як заповідав апостол Павел і євреям, і ми так стараємося жити благочестиво, триматися єдності віри, єдності церкви, допомагати тим проповідникам Євангельського слова, які сьогодні сіють неложно Євангельське слово в наші серця, це наші церковні пресвітери, наші єпископи, які благовіствують Євангеліє Царства Христового. Продовжується період Великого посту, біжить час, наближається пасхальний період, і хай милосердний Господь допомагає нам усім з благовінням в пості і молитві проводити цей період Великого посту, і в доброму здоров'ї хай Господь допоможе дочекати нам і Страсного тижня. Любі мої браті і сестри, дозвольте, користуючись нагодою, усіх вас привітати зі святом Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Ви знаєте, що сьогодні співпало якраз у воскресний день, в цей хрестопоклонний день Великого посту, свято Благовіщення Діві Марії. Це початок нашого спасіння. В історії людства Бог з високого неба посилає в Назарет до Діви Марії свого посланника Архангела Гавриїла, і той благовістить Марії, що вона стане матір'ю нашого Господа, що вона прийме в утробі від Духа Святого і народить Сина, і назвуть його іменем Ісус. Хай добра звістка, благая звістка, яку приніс ангел В галилейське містечко Назарет сьогодні хай прийдеться добра звістка і у ваше серце, у вашу хатину, у вашу оселю, у вашу квартиру, у вашу душу. І хай Господь милосердний і вам благовістить добру звістку, що ви в доброму здоров'ї через рік дочекали свята Благовіщення і урочисто прославляли Бога і Матір Його, пречисту Діву Марію, Матір Господа нашого Ісуса Христа. Зі святом вас!
9 квітня християни вшановують святу мученицю Матрону Солунську. Вона постраждала за Христа у III чи IV столітті. Це рабиня іудейки Павтили, дружини одного із солунських воєначальників. Павтила змушувала свою невільницю відрікатися від християнства, але свята Матрона таємно від пані ходила до церкви. Якось дізнавшись про це, Павтила озлобилася і закрила Мотрону у комірчині, перед тим добре її зв'язавши, але вранці побачила дівчину звільненою від пут. Вона стояла в куточку і молилася. Тоді господиня жорстоко її побила товстими палками, після цього дівчина померла. Тіло святої мучениці за наказом господині викинули з міської стіни. Але християни з шаною поховали Мотрону. Пізніше те місце прославилося чудесами, і єпископ Солунський Олександр побудував там церкву в честь святої Мотрони Солунської. А її мучительку Бог покарав страшною смертю. Вона вбилася, упавши з тієї ж самої стіни, звідки наказала скинути тіло святої Мотрони. 10 квітня вшановуємо пам'ять преподобномученика Євстратія, який жив і постраждав за Христа в XI столітті. Потрапивши в полон після набігу половців, він був проданий у рабство іудеям. Євстратія розіп'яли на хресті у день єврейської Пасхи, коли він твердо відмовлявся зректися Христової віри. Тіло мученика кинули у море, але згодом його нетлінні останки були віднайдені і потім перенесені у ближні печери Лаври. 12 квітня церква шанує пам'ять святителя Софронія єпископа Іркутського. Він народився у 1704 році, походив з козацького роду Чернігівського полку. Здобувши духовну освіту, поступив в Красногорський Свято-Преображенський монастир, де й прийняв чернечий постриг. Вночі після постригу у храмі він почув голос, який передвіщав його майбутнє служіння. «Як будеш єпископом, побудуй храм в ім'я всіх святих». Згодом Софроній прийняв священство, а в 1715 році був посвячений у єпископа Іркутського. На кафедрі, окрім наставляння віруючих християн, йому довелося приводити до віри ідолопоклонників, яких у Сибіру було дуже багато. До кінця своїх днів святитель Софроній беріг любов до Красногорської обителі, часто допомагав їй матеріально.
13 квітня – день пам'яті преподобного Іпатія, цілителя Печерського. Цей угодник Божий прославився у подвигу суворого постництва і молитовного бдіння. Цілі ночі він стояв на молитві, спав дуже мало, харчувався хлібом та водою. Він присвятив себе служінню хворим, за що й удостоївся від Господа дару зцілення. Його шанують як молитовного заступника усіх хворих людей.
Дорогі браття та сестри, унікальні слова Спасителя. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Берімо свої хрести, земні хрести, ідемо за Спасителем. І, користуючись нагодою, сьогодні вітаємо вас святом Благовіщенням Пресвятої Діви Богородиці. Хай милосердний Бог її молитвами допоможе нам нести свій земний хрест. Залишайтесь з Богом, зі святом вас, многих і благих літ!